Доброго вечора! Вітаю всіх! Розглянемо коротеньку інструкцію про те, як вставити динамічну три де-модель задачі з геометрії на сторінку інтерактивного уроку у відкритій школі І К Т. Насамперед, де взяти такі моделі? Ось перед вами адреса сайту, де розроблено багато моделей для уроків геометрії в десятому, в одинадцятому класі. Знаходяться тут бібліотеки геометричних тіл. Автор цих робіт Микола Паращенко, провідний спеціаліст Національного центру аерокосмічної освіти молоді України. На першому етапі необхідно запропонувати всім, хто буде дивитися ваші уроки, завантажити три де плеєр Кортона. У Миколи Паращенка на сайті є інструкція, я її переклала на українську мову і на своїй сторінці сформулювала інструкцію ось таким чином. Кожен вчитель, який буде використовувати математичні три де-моделі, повинен обов'язково встановити в себе на сторінці ось таку інструкцію. Тоді учні завантажать три де-плеєр, якщо в них тридцятидвохрозрядна версія Windows чи шістдесятичотирьохрозрядна, тут є різні варіанти цього плеєра, і зможуть переглядати стереометричні задачі у динамічній моделі. На другому кроці ми вибираємо, наприклад, тему один і починаємо редагувати вступ. Коли натиснемо на команду «Редагувати», нам відкриється ось таке віконечко, де введемо тему уроку. Для того, щоб вмонтувати в урок динамічну три де-модель, необхідно перейти в режим редагування мови ейч ті ем ел. Ось червоним контуром обведена кнопка, яка відповідає за цей режим. Натискаємо на неї і переходимо в режим ейч ті ем ел. Оці дві лінійки відображають тему нашого уроку, записаною мовою ейч ті ем ел, а ось ця червоний кружечок показує місце для вставки команди, яку нам потрібно вставити, щоб відобразити саму динамічну задачу. З чого складається команда? Значною частиною цієї команди є веб-адреса задачі, яку ми відшукаємо на сайті Миколи Паращенка і підберемо для свого уроку, скопіюємо її в рядку браузера і тоді сформуємо ось таку команду вставки. Ви можете за цей час зупинити відео, переписати собі цю команду. Саме червоним кольором позначено веб-адресу даної задачі. І ось в місці вставки вставляємо цю команду, яку ми вже сформували разом з веб-адресою, і не забуваємо натиснути на кнопку «Зберегти».
Вітаю! В результаті даного алгоритму ми отримали вбудовану три Д-модель у дистанційній відкритій І К Т-школі. Це справді сучасна наочність, яка в воді не тоне, в вогні не горить, не жовтіє, не рветься, яка є динамічною, красивою. От, у даному плеєрі є кнопки управління, за допомогою яких ми можемо керувати даним зображенням. Розглянемо ось таку першу кнопку, за допомогою якої ми можемо віддалити або наблизити модель. Наступна кнопка дозволяє її переміщувати вліву, в праву сторону, вверх або вниз. Наступний елемент дозволяє виконувати поворот моделі.
А інший щодо закону про амністію. Але тут же частина опозиційних депутатів почала протестувати через те, що насправді цей закон, який Рибак назвав спотворений, не
Ось. Ось тут розміщена кнопка, яка повертає модель в початкове положення. Думаю, кожен вчитель математики може навчитися використовувати на своїх уроках такі моделі. Вони дозволять розвивати просторову уяву, логічне мислення, формувати аналітичний підхід до розв'язування задач.